Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Так, дівчата, я приїхала на троянди. Деякі підписники мене запитували, де я купую троянди по таким цінам. Гляньте, яка краса, як тут гарно все квітує. Трохи заважає, тут поруч проходить залізниця. Може, не буде дуже чути, не знаю. Покажу вам зараз, яка тут є краса. Є і виткі троянди, і шраби, і спрейки дуже гарні. Така краса. Ось це така ніжна троянда. Це щось схоже на Джульєту. Тут є така трояндочка, схожа дуже гарна. І спрейки, чайно-гібридних дуже-дуже багато. Краса. Ось ця біла, ага, ось вона, безшипна. Гляньте, яка краса. Трояндочка безшипна. Біла ось така. Вона така якась біло-кремова. Дуже гарна. Краса. Дуже гарні. Ой, і тут така є фіолетова. Гляньте. Прямо така темно-темно-фіолетова. Яка красуня. Трояндочки всі йдуть привиті. А це вже, напевно, спрейки квітують. Ой, яка краса. Ось ця така ніжно-ніжно-рожева. Оце, напевно, така, яку я собі купувала, схожа. Що мене запитували. Начебто ця трояндочка, яка серединка в неї була відкрита. Ось така. Є тут, дивлюся, декілька кущів такої троянди. Ось яка гарна спреєчка також. Гляньте, яка краса. Краса, краса. Ага, ось вона є, гляньте. Ось ця трояндочка є в наявності. Тут іще й не один кущик, гляньте. Вон які кущики гарні. Спрейки ось такі є. Красунечки. Ой, ну це, це, напевно, шраб. Дуже гарненька, такий колір, прям такий пудровий. Краса, прям краса. Спрейки ще. Гляньте, яка краса. Ось спрейки. Ага, це Мімі Еден.
Я вчора знімала, показувала, у мене така є трояндочка. Не боїться спеки, квітує, тримає квіточку дуже-дуже довго. Ось є така спреєчка також з серединкою відкритою. Дуже багато і гарно квітують зараз чайно-гібридні. Гляньте, яка краса. Які квіти великі. Красуні такі. Ось така є. Кремово-біла така. З краєчком таким рожевим. Гляньте. Яка краса. Ой, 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 ой. Яка краса. Ось спрейки також є такі фіолетові. Є ось така красунечка коралова, гляньте, яка велика квітка. Ой, а тут яка цікавий колір такий. Це щось схоже на... Така вона якась, якась кого мутного кольору, незрозумілого. Дуже-дуже гарна. Красунька. Ось така є, ніжно-рожева. Гляньте, дуже гарна. Є така фуксієвого кольору. Ой, ну тут прямо рай. <laughs> Рай. Гляньте, яка краса. Боже, яка краса. Гляньте, піоновидна, яка красуня. Дівчатка, тут така краса. Гляньте, Боже. Ось ця, ця троянда. Дуже-дуже гарні. Прямо кожна одна краща за другу. Ой, а це яка краса, гляньте. Гляньте, яка краса. Схожа дуже, до речі, на Ельтору. До речі, дуже вона мені схожа на Ельтору. Але вона має колючки. Це не Ельторо. Бо Ельторо, якщо я не пам'ятаю, по-моєму, колючок немає. Хоча дуже-дуже схожа. І вона невисока. Зараз дуже гарно квітує. Ну це така красунечка. Гляньте, який ніжний колір у неї. Краєчок такий. І жовті є. Це все чайно-гібридні йдуть трояндочки. Гляньте, ну оця, що схожа на Ельторо, всі кущі, які тут є. Погляньте, як рясно квітує зараз ця троянда.
Ця фуксієвого кольору. Яка красунечка, боже. Ну, краса. Так, а це, напевно, ой, забула, як називається. Забула назву цієї троянди. Треба запитати буде. Гляньте, яка краса. Боже, я ще собі не вибрала. Зараз поснімаю і заодно й собі щось підберу. Дуже багато тут різних гарних трояндочок. Ось такі є. Ой, бархатна така червона красунечка. Є й біла чайно-гібридна, вона якась вже відцвітає. І червоні, і білі. Ага, є й ось такі двохкольорові у мене таке щось є. Ми купили будинок, то в дворі ось така у мене трояндочка квітувала, я собі пересадила. Ага, і є ось така тут червона, така також з полосочками. А це рожева йде з білим. Також дуже гарно вона квітує. Дуже гарна трояндочка. Рожева яка. Ой, така в мене є троянда. Також була у дворі. Ми купили, також, до речі, непогано тримає квіточку. Яка краса. Ой, а ось яка гарна. Така якась двохкольорова жовта із такими помаранчевими краєчками. Красуня. Ага, ось біла квітує якраз. Такі бокали в неї великі. Яка красунечка. Дуже-дуже гарна троянда. Так, це... Ой, прямо вилетіло з голови. Також в мене є ця троянда, дуже вона запашна. Крутиться в голові, не можу згадати. Як згадаю, підпишу на відео. Ось вона. Яка гарна, дуже-дуже гарна. Гляньте, яка здорова в неї квіточка. А, Глорія Дей, все згадала. <laughs> Все згадала. Дуже гарна. Ось є такі. Гляньте, яка красунечка. Така фіолетово-фіолетова, темна. Ну, дуже багато тут трояндочок. Ось така є якась цікава трояндочка, схожа на Мімі Еден. Але не вона. Ось, напевно, вона. Красота. Красота. Ну, біла дуже гарна. Гляньте, яка, яка красуня.
Дуже гарні. І різних кольорів є. Ось є така червона, а знизу йде така біла.
Його вирізали.
Також гарно тримає квіточку. Такі прям квіточки великі-великі.
Поділка.
Дуже-дуже гарні трояндочки.
Бабушка мама.
Ось така є, когось вона такого коралового кольору.
Родители.
Ось вона двохкольорова. Зверху червона, знизу така біла. Краса. Рай. Прямо трояндовий рай. Ну, це щось схоже на коколоко, начебто, чи як вона називається. Щось таке я собі купувала в цих плантації.
Це амнезія.
Амнезія це, да? Ага. А схожа на коколоко, начебто є троянда також.
Ні-ні-ні, це амнезія.
І оце ззаді теж вона, да?
Да, да.
Ага, бо там вона світліша.
В локо-моко в мене не було черенків.
Ага. Схожий колір.
Ага.
Гарні, гарні. І ось ця така коралова.
Це Луї де Фінес.
Красива, велика така, гарна. А там білі також у вас є такі прям бокали.
Ага.
Великі-великі, гарні.
Ну, оце отут от біле, це без шипу.
А оця, дивлюсь, у вас багатенько є така біла з краєчком.
Да, я не знаю, як це.
Не знаєте назву, але дуже гарна також.
Це я брала в Комінтернова.
Гарна.
Ну, вони мені названня не давали.
Гарна.
Висилали, але названня не писали.
Угу. Ще й, ой, ще й така ароматна, дуже-дуже пахуща. Так що я вам залишу номер телефона під відео. Можете телефонувати на Viber чи написати. Вам все підскажуть, покажуть. Я ж кажу, є витки, і спрейки, і шраби, і дуже багато чайно-гібридної такої краси. Дуже гарні. Так що зараз буду щось собі вибирати.